Запрошуємо до пережиття святвечора у нашому храмі Воздвиження Чесного Животворящого Хреста, що відбувається перед Різдвяною святою літургією. Благословення світла.
Світло Христове, зійди з неба у храм цей святий, наші серця освіти, і отцівське слово зодяглося у тіло, радуйся. В мороці земному сонце засвітило, радуйся. Жаром любові зігрій, темряву геть віджени, страху позбав нас, Господи, світло своє запали, благослови цей вогонь.
Поносимо світло. Благословення зірки над вертепом. Звернімо увагу на зірку, яка вказувала шлях мудрецям і зупинилась над місцем народження Ісуса. Згадаймо, хто є зіркою для нас, хто показує нам дорогу до Христа. Прославляймо разом.
Зоря, за якою йшли мудреці, сіяла, мов сонце і вдень, і вночі. Спинилась вона над вертепом малим, щоб шлях показати до Бога усім. Зоря Вифлеємська, світи нам завжди, і дорогою миру веди до мети. Господь хай нас щедро благословить. Хай буде освячена вічно ця мить.
Входить зірка.
Благословення ялинки та прикрас. Ялинка – символ дерева в раю. На цьому дереві був плід, який спожила Єва, а поряд змій, який спокусив. Тепер цей змій переможений Христом. Тому мертвий висить на ялинці, а нове райське дерево – хрест. Є повний плодів Святого Духа, як любов, мир, радість, довготерпіння, доброта, вірність. Молімося разом.
О Господи, Ти посадив дерево життя у раю, плодами його прикрасив, виразив волю свою. Прагнемо бути святі, волю чинити Твою, вірними бути Тобі, бути з Тобою в раю.
Уносимо дерево.
Благословення фігурки святого Йосипа. Святий Йосип – символ батьківства. Є ікона, яка показує святого Йосипа, котрий несе Ісуса так, як ніс би хрест, бо батьківство є хрестом. Святий Йосип виглядає тут, як страждаючий Ісус. Він приготував сина до його місії віддати життя на хресті за людей. Син подібний до батька. Але ж Ісус не є біологічним сином Йосипа, то в чому подібність? Є подібним тому, що саме батько формує, різьбить свій образ в дитині, не так через народження, як через виховання. Молимось разом.
Обручнику Діви Марії, опікуне святої родини, опікуйся також і нами. Святий Йосипе, муже справедливий, яснієш чеснотами в небі, ти виховував Божого Сина, молимося за нас у потребі, щоб міцні були наші родини.
Батьки вносять фігурку Йосипа. Благословення фігурки Марії. Марія, як кожна мати, схиляється над дитиною, чуває, піклується. Вся природа жінки скерована на життя, як на народження, тому мати є завжди гарна народженням, відновлює свою молодість і красу. Молимось разом.
Марія, Божа Мати, чуває при дитяті, ніжно його голубить, понад життя його любить. Марія, зоря світанкова, мати предвічного слова, зродила Божого Сина. Яка це щаслива година! Марія, навчи нас любити і Богові вірно служити, Його над усе прославляти, й тебе з усіх сил шанувати.
Молоді матері поносять фігурку Марії.
Благословенька фігурки ангела. Пастирі не прийшли б до Ісуса, якби не ангел, який їм сповістив про народження Спасителя. Будьмо щасливі, тішмось, радіймо, втішаймось, пишаймось, що маємо Євангеліє нашої віри. Радісно ділімося нею з іншими.
Молимось усі разом. Божий посланець з небес радісно звістив новину. Бог спасіння нам приніс, діва породила сина. Це Месія, що прийшов нас з тенет гріха звільнити. Ангел людям сповістив, народився вам Спаситель.
Вносимо ангела.
Благословення сіна. Святий Августин сказав: «Сотвори нас, Боже, для себе і неспокійне серце моє, поки не упокоїться в Тобі». Ісус у яслах, на сіні тут відпочиває. Я можу свій відпочинок і спокій знайти тільки у Бозі.
Сіно зігріло Боже дитя, яке з неба на землю зійшло, що принесло нам нове життя, воно щастя всього джерело. Сіном укритий Ісус лежить в яслах, в стаєнці малій. Ангельські співи навколо бринять, слава навіки тобі!
Принесення фігурки Ісуса. Коли дитина народжується, це є доказом того, що Бог довіряє людині. Ісус відданий у наші руки, батькам довірена дитина.
Приходиш, Ісусе, до нас, цар неба в маленькій дитині, Месія, прославлений Спас із діви народжений нині. Приходиш, Ісусе, завжди до серця, яке тебе прагне, щоб вирвати нас з темноти, щоб тут, на землі, бути з нами.
Володя до шопки.
Благословення фігурок мудреців. На всі сторони світу розійшлося Євангелія, царі-мудреці з далеких країн сповідують віру.
Три царі прибули до вертепу. За зорею ішли вони довго, через гори, долини, по степу, зустрічали їх різні пригоди. Але прагнули Бога зустріти, що в маленькій дитині укрився, бо й вони також Божі є діти.
Благословення фігурок пастирів. Я, пастир, прагну визнати. Я вірую, що Бог любить мене таким, яким я є. Я визнаю, що Ісус Христос прийшов, щоб віддати життя за мене. Я довіряю Йому. Прошу Святого Духа, щоб благословив мене на служіння і надалі у цьому храмі Воздвиження Чесного Хреста. Молимось разом.
Вже за світлом Вифлеємської зорі поспішають до вертепу пастирі. У руках своїх дарунки принесли і поклін низький Ісусу віддали. Поклонімся теж дитині пресвятій, і серця свої цілком віддаймо їй. Це наш пастир, що пастиме свій народ. Тож радіймо, прославляючи його.
Прошу священників понести фігурки пастирів.
Благословення просфори. Христос приніс примирення і єдність. Будемо ділитися хлібом на святій літургії у причасті, ламаючи його з іншим. Будемо приймати частички просфору, знак сьогоднішнього величавого свята. Молимось усі разом.
Укритий в маленькій дитині, ще більше укритий в причасті, благословити хліб просфору, бо тільки в тобі наше щастя, щоб хліба нам не забракло, щоб з іншими ми ділились, святкуєм різдвяні свята, дитятко нам народилось, ділімося добротою, як цим хлібом. Христос народився! Славімо Його!
Прошу нести просфори.
Помаленьку, не спішіть.
Йдемо за ними. Помаленько ступаємо. Сюди ближче, бо нам щоб воно не впало. Ще ближче сюди, добре. Так, заберете це зараз.
Він, напевно, вбивався до того. Йому Бог помагає, <laughs> щоб не плакав. Великий вчинок зроблений.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, що благословив 5 хлібів, 5000 народу нагодував, сам благослови ці хліби, пшеницю, вино і оливу, і умножи їх у нашому місті, по нашій батьківщині Україні та по всім світі Твоїх, та й вірних, що споживають їх освяти. Бо Ти благословиш і освячуєш усе, Христе Боже, і Тобі славу віддаємо споконвічним Отцем Твоїм, всесвятим, ласкавим, животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Нехай буде ім'я Господнє благословене віднині до віку. Нехай буде ім'я Господнє благословене віднині до віку. Нехай буде ім'я Господнє благословене віднині до віку.
Благословіння Господнє на вас благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині повсякчас і на віки віків. Премудрі.
Благослови.
Благословенний Христос, Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Утверди, Боже, святу католицьку віру на віки Віків.
Пресвята Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що народився в вертепі Вифлеємі юдейському, дав себе покласти ясла спасіння нашого ради, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих помилує, спасе наш, як благий чоловіколюбець. Нова радість.
Всі разом.
Ангели співають, слава восклицають, на небесах і на землі Ми проповідаю на небесах і на землі. Ми проповідаю пастирі з ягнятком перед тим дитятком.